Всім доброго дня! Мене звуть Лариса, це канал Різнокольорова мозаїка. І сьогодні я хочу вам розповісти, як правила пунктуації керують нашим в'язальним життям, як події, які трапляються з нами в сьогоденні, вирішують, як розміщувати розділові знаки в нашому в'язанні. Справа в тому, що сьогодні-завтра добігає кінця конкурс, який проходить в рамках спільного проєкту «Візерунки_UA». Спільний проєкт організувала Тамара Новікова. Посилання на організатора та спонсорів спільного проєкту я залишу в інфобоксі. І от разом з одним із спонсорів цього спільного проєкту, з власницею магазину пряжі магазин «Анже», влаштований конкурс, за умовами якого треба вив'язати якусь річ, яку можна буде вдягати як у теплу пору року, так і тоді, коли буде холодно. І саме головне, що треба відзняти майстер-клас, як саме вив'язується ця річ. Тому що в рамках спільного проєкту дівчата розповідають не тільки, як вив'язувати якісь візерунки, але й діляться своїм досвідом, як вив'язувати готові речі. А магазин пряжі «Анже» як спонсор цього спільного проєкту дозволяє нам знайомитися з новою пряжею. І я, як учасник цього спільного проєкту, вирішила прийняти участь у цьому конкурсі. Ні, я не сподівалася отримати приз, тому що я сама є спонсором цього спільного проєкту. А я вважаю, що буде недоречно мені боротися за приз. Але ж я вважаю, що головне не перемога, а участь. Але це тільки в в'язальних конкурсах, тому що в реальному житті я тільки за перемогу. Отже, я вирішила прийняти участь у конкурсі. Я вирішила вив'язати безрукавку за мотивами безрукавки від відомого бренду одягу, трикотажу. Ну, там не тільки трикотаж, але мені подобається трикотаж від Сезан. Ось така безрукавка. Вона зв'язана гачком.
Ну, передня частина так точно. А що там ззаду, <laughs> не видно, я не знаю. Але я вирішила в'язати і гачком, і спицями, тому що я вважаю, що горловинка гачком, ну не знаю, мені здається, що вона буде груба, але до горловини я так і не дійшла. Наразі у мене в руках тільки напівфабрикат. І ось чому я підходжу до фінішу конкурсу лише з напівфабрикатом, я і хочу вам сьогодні розповісти. Для цього повернемось трошки назад. Для свого процесу я обирала залишки пряжі. Саме тоді, коли я побачила ці залишки, я вирішила, що я буду в'язати саме цю модель. Бо бачите, вона по колористиці дуже співпадає. І так до мене прийшла ця ідея. Я вирішила, що мені залишків цих вистачить. І це була моя перша помилка. Тому що я спочатку помилилась, коли обирала основу. Я її обирала трошки таку більш сірішу, а потім перейшла на білий. А саме білої пряжі в мене було замало. Але я вважала, що білу завжди ж можна докупити. Я, звичайно, розумію, що пряжа відрізняється по відтінкам, але ж, бачите, тут вона в'яжеться такими смужками, і різниця в кольорі та відтінку буде не дуже видна. Тому я сміливо почала в'язати. Я вважала, що я вмію в'язати бабусин квадрат гачком, а тут основа саме бабусин квадрат. Дійсно, він не дуже звичайний. Він розпочинається звичайним квадратом, а потім починає вив'язуватись тільки в два боки. Ось, бачимо, отут квадратик, і після нього йдемо тільки сюди. Не весь квадрат, а тільки у два боки. Тут вгору і вліво, тут вгору і вправо. Зверху ці квадрати перетворюються на таку геометрію, що треба враховувати виріз для горловини. І я в'язала, як я звикла в'язати, але я не зважила на те, що при зшиванні у мене трошки потягнеться. І от я, як зазвичай, коли я переходжу з боку на бік у квадраті, я це роблю за допомогою з воздушних петель.
І зробила, і тут, здається, дуже гарно це вписується, але коли я почала поєднувати, бачите, оці дірочки, вони мені не подобаються. Я розумію, що модель літня, ось тут не менша дірочка, але, знаєте, по центру хотілося, щоб було, був гарніший вигляд. Тому що у Сезана, бачите, ніяких дірочок нема. Я так розумію, тут при вив'язуванні замість воздушних петель робились додаткові стовпчики. І я це вже зрозуміла, коли в мене перед був вже готовий. Я тут на виворотній стороні намагалася трошки підтягнути, щоб дірочки були трошки менші. І, можливо, було підтягнути. І я вмовила себе продовжувати далі, бо це літо, це пробний варіант, так би мовити. І я продовжила в'язати далі. Я приєднала вже, після того, як поєднала квадрати, приєднала білу ниточку і почала вив'язувати спинку. Я обрала, що буду в'язати напівстовпчиками. Отут щось на кшталт резиночки з'єднувальними стовпчиками. Воно, бачите, воно вужче. Джинс, він же і сам по собі не тримає дуже резиночку, а мені не треба, щоб воно дуже охоплювало дитину. Оця резиночка потім дов'яжеться отут знизу. І все йшло добре, аж поки я не захотіла поєднати отут плече. І тут я помітила свою помилку. І ця помилка сталася, ну, не на самому початку в'язання, а десь ось тут. Справа в тому, що ось ця квіточка, оцей блакитний варіант, він тут зв'язаний виворотньою стороною. Він не зв'язаний, він розміщений. Ось його лицьовий бік. Оці квіточки всі розміщені так, як треба. А цю я перевернула. Не знаю, в яку мить я перевернула, тому що я ж потім бачу, що це лицьове, це лицьове. Ось тут десь я, ну, вважайте, з самого початку я цю квіточку перевернула на інший бік.
І продовжила отак в'язати. І бачили б ви, <laughs> як я себе умовляла, що це не страшно, що ніхто й не побачить, люди, які не в'яжуть, вони не зрозуміють, що це виворотній бік цієї квіточки. І якщо навіть придивлятися, ні, коли от блакитні поруч, от видно, бачите, тут гладенькі, а тут, ну, явно виворотній бік. І я вже вирішила, що буду виправляти тим, що я розторочу, саме не розпущу, а розторочу тут одну ниточку, переверну і знов зв'яжу. І буде в мене все лицьовою стороною. Ну, так можливо було виправити. Дірочки підтягну раз. Квіточку переверну два. Ну, а третій спотик та остання крапля, яка сказала ні. Досить експериментів. Я в'яжу, і приходить мені біленька пряжа, і вона відрізняється. Ви таке бачили? Ну, я знаю, що є 50 відтінків сірого. Ну, а скільки ж відтінків білого? І я вирішила, якщо вже розторочувати оце, тому що я не буду поєднувати, воно буде видно, що різний відтінок. Якщо оце розторочувати, то я вже буду розторочувати і виворотню квіточку, і оці дірочки, але я не буду розторочувати саме зараз, тому що нехай я вже не втопилась завершити достойно свою участь у першому конкурсі від Анже. Анна, хазяйка магазину, разом з Тамарою вирішили провести ще один конкурс. І він почнеться 15 червня. І там основною умовою є те, що треба вив'язати щось зі пряжі, яку ви придбали саме в магазині Анже. А я саме напередодні <laughs> придбала пряжу для такої ж самої моделі, але в більш теплих відтінках. Зараз я вам це продемонструю.
Замість білого я буду брати молочний, і його в мене достатньо. І ось два таких кольори на додаток. Жовтенький та зелененький. Ось так буде краще видно, що вони відрізняються. Є в мене ще м'ятний. Не знаю, як він впишеться у цю модель, тому що тут три кольори. І саме м'ятний тут був <laughs> третім між рожевим та блакитним. Але я вже не буду міняти тут колористику. Я хочу вив'язати отакий варіант цієї моделі, тому що недоліки я свої врахую, помилок я більше допускати не буду, і пряжі мені вдосталь. Тому у мене є ще один процес для старту в шаленому тижні. До шаленого тижня ще 4 дні, а в мене вже черга з процесів. Тому оце поки що відкладаємо і будемо розпочинати, якогось дня на наступному тижні. Мабуть, це буде не перший процес, але я ж тепер нічого не планую. Не знаю коли, але я буду вив'язувати саме таку модель. Я купувала цей другий набір, щоб вив'язати цю безрукавку з V-образним горлом. Але тепер не знаю, якщо у мене ця... <clears throat> Якщо я буду переробляти, я не хочу викидати ці хвостики, я хочу їх використовувати. Але якщо я отут кожного переходу буду вив'язувати не дві воздушні петлі, а два стовпчики, хоч звичайний стовпчик, хоч з накидом, все одно пряжі піде більше. Тому, можливо, я оцю колористику пущу на V-образний виріз, а цю більш тепленьку зв'яжу з круглим. Але я не загадую тепер. Знаєте, зрозуміло, що, мабуть, планування то не моє. Воно колись було моє, але ж все змінюється. Отже, в першому конкурсі в рамках спільного проєкту «Візерунки_UA» разом зі спонсором, магазином пряжі «Анже», один із учасників вибуває на етапі <laughs> напівфабрикати, тому що є недоліки, є помилки, І є неспівпадіння пряжі, відтінку білого. Ну, для мене це дивина. Але тепер будемо знати, що буває таке. Ну, буде другий конкурс. Значить, в ньому треба буде виконати два в одному. Хоча я в цих конкурсах приймаю участь не задля призів, а щоб когось мотивувати чи вдохновити на творчість. Тому приєднуйтесь. Для всіх, хто захоче прийняти участь у другому конкурсі від магазину «Анже», є промокод знижки для придбання пряжі, а потім ви після того, як зв'яжете, зможете ще й отримати приз. Тому приєднуйтесь. Крім пряжних призів, у цьому спільному проєкті є ще інші подарунки. Тому переходьте до телеграм-каналу і допомагайте створювати україномовний рукодільний Ютуб. По-перше, це цікаво, а по-друге, це корисно. Не тільки нам, але й вам. Нам всім це буде допомогою в поширенні україномовного контенту на Ютубі. Отже, отакі мої підсумки участі у конкурсі. Ну, не вийшло в мене майстер-класу на безрукавку, але в мене, вважайте, вийшов майстер-клас, як не треба робити, як треба бути уважними при технології вив'язування, як треба бути уважними, коли визначаєш сторону виробу, і як треба готувати ресурси для того, щоб здійснити свої наміри. Тому що для нових проєктів та процесів, в яких ми не знаємо, скільки піде пряжі, треба брати чи мати у себе пряжі трошки з запасом. Тому що, бачите, як я погоріла на білому кольорі. Але, незважаючи, або навіть всупереч цим неприємностям, ми продовжуємо рухатись вперед. До перемоги над негараздами, над складними умовами, над ворогом. Тому бажаю всім нам скорішої перемоги, а кожному мирних днів, спокійних ночей та натхнення для творчості.
А я впевнена, що після кожної темної полоси буде світла. І як у зебри, після невдачі обов'язково буде вдача. Тому до зустрічі! Бережіть себе!